За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже чотириста двадцять два мільйони людей у всьому світі сьогодні хворіють на цукровий діабет, а півтора мільйона смертей щороку безпосередньо пов'язані з цим захворюванням. Кількість випадків і поширеність цукрового діабету зростають протягом останніх кількох десятиліть. Цьому, про це говорить статистика. І сьогодні, до речі, Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, ми піднімаємо цю важливу тему. Діабет, причини виникнення, коли з чим можна зарадити, які перші дзвіночки, який спосіб життя може до цього призвести. І трішечки привідкриємо двері цієї теми в нашій студії Валерія Прапорщікова, лікарка-ендокринологиня. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас цього дня.
І вам дуже дякую.
Скажіть, взагалі, у своїй практиці часто ви зустрічаєтеся з цією хворобою, наскільки вона сьогодні поширена в Україні?
Так, звичайно, мені здається, е, сімдесят відсотків всієї моєї роботи – це м, цукровий діабет. І м, з десь приблизно з п'яти років моєї практики чотири роки я присвятила повністю лікуванню цукрового діабету.
Чи має вік ця хвороба? От просто е, цікаво, хто більше, яка категорія віку піддається?
Угу. Так, давайте, напевно, почнемо з того, що діабет буває різний, е, і є основних три типи його.
Угу.
Е, Це перший тип діабету, другий тип діабету і гестаційний цукровий діабет – це діабет вагітних. Е, Так ось, якщо ми кажемо про перший тип діабету, це інсулінзалежний діабет, і ним хворіють більш молоді люди до тридцяти років і діти.
Так, давайте розберемо.
Це аутоімунне захворювання, коли підшлункова взагалі не виробляє інсулін
Не виробляє. Угу. І
Мгм.
і потребує ін'єкцій, да, постійних.
його треба е, ін'єкції.
Е, і другий тип діабету, який зустрічається у людей більш старшого віку, е, це приблизно сорок плюс, але зараз діабет дуже молодіє, і ну, от навіть зараз в мене є пацієнти, які в тридцять-тридцять п'ять років вже мають цукровий діабет. Ось так.
Е, а скажіть про, д- ви, вибач, будь ласка, за другу, а, другий тип діабету.
Скажіть.
А якщо перший е, це інсулінозалежний, другий він як проявляється?
Ну, це більше, е, м, діабет, який пов'язаний зі способом життя, і, е, велика доля ризику – це надлишкова вага, ожиріння, е, гіподинамія, тобто відсутність фізичної активності, е, неправильні звички харчування, ну і генетичний фактор, м,
Угу. Угу. Угу.
Мгм.
також, звичайно, да.
Хочеться поговорити також про причини виникнення діабету, тому що в нашому суспільстві існує дуже багато міфів стосовно того, як взагалі з'являється ось ця хвороба. Давайте спочатку поговоримо про міфи, які існують в суспільстві, і потім поговоримо про справжні причини.
Угу.
Ось, тому що е, завжди мені в дитинстві е, казали, або взагалі батьки дітям кажуть, так, не їж багато солодкого, бо буде в тебе діабет. Чи правда те, що від солодкого буває?
А, якщо ви їсте солодке, але, е, не набираєте вагу, скажімо так, то, тому що, е, Споживання великої кількості солодкого може призводити до надлишкової маси тіла.
Мгм.
І це вже як фактор ризику розвитку діабету. Але е, в помірній кількості це, звичайно, не призведе до цукрового діабету ніяк. Е, що стосується міфів, е, ну, як для мене, е, найпоширеніший міф серед пацієнтів – це те, що діабет – це інвалідизуюче, дуже страшне захворювання, яке рано чи пізно призведе до ампутацій, до відсутності зору, до інфарктів, інсультів і так далі.
Мгм.
Але насправді зараз є дуже багато сучасних методів і лікування, і корекції, і це велика відповідальність насправді і пацієнта, якщо він бере відповідальність за своє захворювання, за свій спосіб життя, за своє лікування і контролює всі ці моменти, то, звичайно, до таких страшних ускладнень діабет не призведе.
Мгм. От, е, перший тип де-, діабету, про який ви зазначали, від чого він, е, може виникнути?
Це аутоімунне захворювання, тобто коли імунна система, замість того, щоб боротись, припустимо, там, з вірусами, з якимись чужорідними агентами, вона починає боротися зі своїми органами.
Мгм. Мгм.
І в випадку цукрового діабету першого типу це саме підшлункова залоза і та частина її бета-клітини, які виробляють інсулін. Тобто це аутоімунізація, є фактори ризику також, які можуть призвести. Це якісь тяжкі вірусні захворювання перенесені, от саме коронавірус, наприклад, він був також тригером великої кількості діабету першого типу.
Мгм.
Перенесені якісь стресові ситуації дуже сильні, ну і також спадковість впливає.
Буквально нещодавно, я розкажу, в моєму оточенні дівчинка років, е, сімнадцяти-вісімнадцяти, е, навчається в університеті, дуже стресує, мало спала, е, їла хаотично, десь могла аж на вечір кожного дня їсти, там не було їжі протягом дня нормальної. Е, і ось перший тип діабету у неї діагностований, просто молода, жвава, але от чи може от таке стресове навчання чи робота, е, от хаотичне якесь харчування стати от тим поштовхом до розвитку цієї хвороби?
Так, так, звичайно. Тим паче, якщо, можливо, в неї була якась схильність до розвитку цього діабету, звичайно, стресові ситуації, всі хвороби від стресу, знаєте, тому
Мгм. Мгм. А схильність як визначається? Якщо там хтось в родині мав цю проблему, так? Мгм.
якщо хтось в родині хворів. В нас просто немає такого методу скринінгу, коли ми визначаємо ці антитіла постійно.
Мгм.
Mm-hmm. По-перше, це дуже дороговартісні аналізи.
Так, так.
По-друге, ну, кожному пацієнту немає, по суті, сенсу це робити, тому ми не можемо попередити.
Сенсу, можливо.
Хоча от в Америці вже є е, деякі методи лікування, коли на етапі просто наявності цих антитіл, але ще не прогресування діабету, можна зробити деякі ін'єкції, які відстрочать, е, цей діабет.
Мгм. Мгм. А ще стосовно причин, е, другого типу діабету, ви вже трохи нам зазначили, коли характеризували, що це надмірна, е, вага, е, е, відсутність, е, там, здорового харчування, що ще, можливо, сюди входить?
Угу. Угу. А, сюди входять взагалі всі ознаки метаболічного якби синдрому. А, це підвищений тиск, навіть якщо трохи він підвищений, високий холестерин.
Мгм.
А, дуже легко перевірити оцей ризик в домашніх умовах, якщо навіть не йти в лабораторію, не здавати аналізи, просто візьміть сантиметрову лінту і поміряйте об'єм талії. Якщо він більше, ніж вісімдесят у жінок і більше, ніж дев'яносто у чоловіків, у вас вже, скоріш за все, є інсулінорезистентність і ризик розвитку цих порушень вуглеводного обміну.
Угу.
Тому що симптоми діабету е, на перших стадіях, там преддіабет, е, вони можуть взагалі бути відсутні.
Можуть бути відсутні. А як людина от може зрозуміти вже, наприклад, коли в неї трішечки далі, ніж преддіабет, за якими ознаками?
Звичайно, да.
Це сухість в роті?
Так, да, все вірно. Угу.
Які, які ознаки?
Ну, основне це е, просто пацієнт може почати більше пити. Е, така спрага посилена, сухість в роті, в зв'язку з цим посилене сечовипускання.
Угу.
Я завжди питаю пацієнтів, скільки разів ви вночі встаєте в туалет. Тому що там два і більше разів це вже може свідчити про порушення вуглеводного обміну. А, також це може бути загальні такі скарги, як слабкість, недомагання, відсутність сил, енергії, які також можуть насторожити і дзвіночок, щоб здати рівень цукру крові, подивитись.
Але такий, напевно, основний елемент – це коли ти розумієш, що ти починаєш пити більше води, тому що тебе сушить в роті і, відповідно, ти частіше ходиш до туалету.
Так, так, сухість шкіри, е, да.
Сухість шкіри також може бути. А якщо ми вже почали говорити про перший, другий, переходимо до третього е, типу.
Угу.
Розкажіть нам, будь ласка, більше про нього.
Прогестаційний.
Це гестаційний діабет, який існує тільки у вагітних, правильно?
Угу. Так, е, і от скринінгу на перший, другий тип е, взагалі там не існує. Це тільки відповідальність пацієнта, коли він може піти і здати рівень цукру крові. Там раз на рік зробити чекап. А от е, з приводу гестаційного цукрового діабету у нас є скринінг, метод. Е, по-перше, е, на початку вагітності всі вагітні здають глюкозу крові натще, і на двадцять четвертому — двадцять восьмому тижні вагітності ще роблять глюкозотолерантний тест. Це така солодка водичка, да, з глюкозою.
Це п'ється якась та...
Вагітна випиває цю водичку, дуже не люблять вагітні цей тест, але, ну, на жаль, повинна кожна вагітна пройти для того, щоб зрозуміти, чи є ризик.
Мгм.
І здає глюкозу крові до прийому цієї води і через годину, і через дві. Ну, і тоді там по параметрам ми вже визначаємо.
Якось, е, от я, власне, про це чула від багатьох е, подруг, які проходили цей стан. І навіть якщо там вже показники не дуже хороші, то е, це означає, що вже є хвороба, чи треба якось просто коригувати спосіб життя в цьому стані?
Е, да, там от з трьох показників, навіть якщо один підвищений, це вже діагноз гестаційний цукровий діабет.
Мгм. Ого.
Але це не значить, що там треба одразу якесь лікування. Перший метод лікування – це зміна способу життя.
Мгм.
І зазвичай от вісімдесят відсотків вагітних просто починають менше їсти солодкого, більше трошки рухатись, і цукор стає в норму.
Мгм. Клас.
Угу. Тобто це такий тимчасовий вид діабету, який може просто сам по собі зникнути, так?
Так? По суті, так, але він показує ризик того, що там через п'ять, можливо, десять років може виникнути все ж таки діабет другого типу.
Угу.
Тому е, дівчата з гестаційним цукровим діабетом повинні там тримати руку на пульсі і контролювати е, рівень цукру потім пожиттєво.
Ну і це якось впливає також на дитину, якщо, наприклад, не, не профіксити це, тобто не зробити цей тест, і може бути, ну, не дуже хороший стан саме вагітної, чи це передається дитині?
Звичайно, да, передається, це е, може впливати на розміри плода.
Угу.
Потім в пологах це може також, да, викликати деякі складнощі пологів.
Дуже складно. Угу.
Також, якщо високий цукор у вагітної, це значить, що у дитини, у плода виділяється багато інсуліну, а коли багато інсуліну, це може знижувати цукор крові самого плода, тобто гіпоглікемії можуть бути у дитини.
Угу.
Звичайно, це погано впливає на розвиток мозку і на всіх органів систем.
Угу. Яке існує лікування сьогодні? Коли вже діагностували? Давайте так по черзі, так про кожен.
Угу. Так, е, значить, перший тип діабету ми проговорили, що це тільки інсулінотерапія, да, більше немає е, методів.
Угу. Наскільки дороговартісно зараз от бути людиною з цим діагнозом на першого типу діабету?
Е, нам відшкодовує держава, на відміну навіть від е, деяких е, західних країн, як Америка, тому що там дуже дороговартісне це лікування, іноді пацієнти там не можуть собі просто дозволити.
Без страховки, це ми ж це все в фільмах бачимо.
То у нас, да,
Так, так, так.
<laughs> Це, це страх.
Я також бачила про це, справді.
Угу.
да, а у нас нам відшкодовує все держава, і якщо це якби мотивація для пацієнта, якщо а, рівень цукру знаходиться в межах норми, це взагалі навіть безкоштовно.
Угу.
Якщо трошечки там ви виходите за межі норми, то це доплата п'ятнадцять відсотків за цей інсулін, це абсолютно доступне лікування.
Чудово.
Да, в нашій країні це достатньо доступно. Те, що стосується другого типу діабету, на початковій терапії це можуть бути таблетовані препарати, але потім м, є така вірогідність, що ді-, пацієнт з другим типом діабету також може прийти до інсулінотерапії, насправді, на вже на, а, віддалених стадіях.
Мгм. Тут якось допоможе, е, коригування способу життя?
А,
От мені просто цікаво.
звичайно, да, це взагалі база, на якій тримається лікування діабету, е, ну, і насправді і першого типу, і другого типу.
Мгм.
Да, тому що, м, наприклад, е, преддіабетичні стани, е, взагалі нівелюються також дуже легко зміною способу життя.
Угу.
Якщо вже це цукровий діабет, і, м, є велика кількість пацієнтів, які починають з таблетованих, але потім з них, м, йдуть і просто підтримують здоровий спосіб життя.
От я теж просто чула, що, е, це стосується другого типу діабету, що можна коригувати спосіб життя, там, здорове харчування, рух, там, відсутність стресів.
Да. Да, да. Угу.
Це насправді дає величезну надію в те, що все ж таки є вихід, і якщо ми візьмемося за своє життя, станемо господарями хорошими свого життя і свого здоров'я, то все у нас вийде насправді.
Звичайно, да.
А ось скажіть, будь ласка, як кожному із нас сьогодні визначити, чи є у мене, наприклад, ризик діабету, і от що мені робити сьогодні для того, щоб не допустити таке у своєму житті? Тому що ми говорили, що це і стреси, і спосіб життя. От що робити, щоб мінімізувати максимально ось цей ризик?
Угу. Ну, з приводу ризику, е, як ми вже сказали, треба визначитись, чи хворів хтось у вас в сім'ї цукровим діабетом. Якщо хворіли, тоді у вас трошки вищий ризик в популяції, ніж у людей, які не хворіли. А, ну, це також, м, є моментом, який, можливо, скаже вам, що потрібно просто здати рівень цукру крові. А, м, другим фактором ризику це є, як я вже казала, надлишкова вага і ожиріння. Берете лінточку і міряєте об'єм талії. А, далі це можуть бути ознаки метаболічного синдрому, такі як високий холестерин, а, підвищений тиск, а, і так далі. Ну і фактори способу життя, по суті, на які ми можемо впливати. Це передивитись, скільки ми їмо, а, швидких вуглеводів, тобто солодощів, а, різної випічки, а, і так далі.
Ну, якщо, наприклад, випічка, е, чи солодощі є в кожному прийомі їжі, це ок чи ні? Там, або, е, сніданки солодкі, такі, е, там люди там якусь, якусь здобу з чаєм і поїхали на роботу.
Угу.
Просто зр-, зрозуміти обсяги цього, коли воно справді вже, ну, трошки забагато.
Ну, все залежить від кількості, але взагалі от, е, зараз дуже багато розладів харчової поведінки, коли люди собі забороняють повністю солодке.
Мгм. Обмежують, так.
Не можна такого робити. Десерт може бути, е, але він повинен бути після повноцінного прийому їжі, де є салат, де є повільний вуглевод, де є білок, де є корисні жири.
Мгм.
Після цього ви можете з'їсти. Але вірогідність того, що вам захочеться ще солодкого після такого повноцінного прийому їжі, вона, звичайно, знижується.
Так, однозначно. Тобто, е, дивитися, що в нас на тарілці, е, звичайні правила балансу, так, е, харчування, е, активність, як ви казали, і робота зі стресами, розуміємо.
Да, звичайно. Правила здорової тарілки. Да, здоровий сон, е, стрес, да, дійсно дуже впливає.
Як все, як все, е, просто, наче просто, так?
Угу.
Кожну хворобу, яку ми проговорюємо тут з різними лікарями, е, всі кажуть, от, е, що на це треба звертати увагу, але попри те, все одно якось в наших <laughs> умовах важко цього триматися, тим більше.
Угу.
Особливо стресово.
Так, але дякуємо, що ви нам про це розповіли, знову застерегли про те, що варто слідкувати за своїм здоров'ям, щоб не допускати, бо ніхто, я не думаю, немає, я думаю, що немає щасливих людей, які дізнаються такий діагноз, такий я цього прагну.
Угу.
Тому, звичайно, що ніхто цього не хоче, так.
Ну, звичайно, да.
Тому дякуємо вам за ваш час.
Дуже дякую.
Е, Друзі, сьогодні говорили про діабет, його типи. Так поверхнево ми пройшлися, по, але щоб окреслити всю картину. Вихід є, е, можна знайти лікування, але найкраще не допустити, е, цього стану, тому давайте з-, прямо зараз подивимося, що у нас на тарілці, який у нас розклад дня. Е, можливо, е, це нам допоможе зарадити, так, тому що може статися, якщо щось не те з нашим способом життя. Е, з нами в студії Валерія Прапорщікова, лікарка-ендокринологиня. Е, тож, е, пам'ятайте про це все, ви можете подивитися нас на YouTube-каналі, потім в повторі, е, щоб ще раз, е, е, все прослухати і застерегти своїх близьких.